Вправа шістдесят. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус шість додати мінус десять. Сума двох від'ємних чисел буде від'ємна. І в дужках записуємо суму модулів, буде шість додати десять. Або можна мінус винести за дужки. То це буде дорівнювати мінус шість додати десять – це шістнадцять. Отже, сума буде складати мінус шістнадцять. Переходимо до другого завдання. Мінус чотири цілих дев'ять десятих додати мінус п'ять цілих сім десятих. Аналогічно сума буде від'ємна, а в дужках записуємо суму модулів чотири цілих дев'ять десятих додати п'ять цілих сім десятих. І це дорівнює мінус. Заберемо одну десяту від п'яти цілих семи десятих, то чотири цілих дев'ять десятих плюс нуль цілих одна десята буде п'ять, п'ять плюс п'ять цілих шість десятих це буде десять цілих шість десятих. Отже, сума буде мінус десять цілих шість десятих. Переходимо до третього завдання. Мінус тридцять вісім додати дванадцять. Ну що ж, від'ємне число в нас по модулю більше, сума буде від'ємна. А в дужках записуємо різницю модулів. тридцять вісім відняти дванадцять. І це дорівнює мінус тридцять вісім відняти дванадцять, це буде двадцять шість. Тобто сума буде складати мінус двадцять шість. Переходимо до четвертого завдання. сім цілих дві десятих додати мінус п'ять. Ну що ж, у нас додатнє число має більший модуль, сума буде додатня, і вона буде дорівнювати різниці модулів. Або можна розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс. То це буде сім цілих дві десятих, тоді відняти п'ять. І це дорівнює. Різниця буде дві цілих дві десятих. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус чотири відняти мінус три. Ну що ж, це можна записати як мінус чотири. Якщо ми розкриємо дужки, мінус мінус три – це додати три. І тоді модуль від'ємного числа більший, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо чотири відняти три, це буде дорівнювати мінус чотири відняти три – це один. Отже, різниця у нас буде складати мінус один. Шосте завдання, мінус дев'ять відняти одинадцять. Ну що ж, це можна записати як мінус дев'ять додати мінус одинадцять. Обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна. І тоді ми записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів дев'ять додати одинадцять. І це буде дорівнювати мінус дев'ять додати одинадцять – це двадцять. Тобто різниця буде складати мінус двадцять. Сьоме завдання нуль відняти мінус дев'ять. Ну що ж, відняти мінус дев'ять запишемо як додати дев'ять, то у нас буде нуль додати дев'ять. А нуль додати дев'ять – це буде дев'ять. Є. Переходимо до восьмого завдання. п'ять відняти десять цілих дві десятих. Ну що ж, запишемо тоді це як п'ять додати мінус десять цілих дві Модуль від'ємного доданка більший, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів десять цілих дві десятих відняти п'ять. Ну і це буде дорівнювати мінус десять відняти п'ять, це буде п'ять, п'ять цілих і залишається дві десятих. Є, тобто різниця буде мінус п'ять цілих дві десятих. Переходимо до дев'ятого завдання, мінус п'ять цілих одна десята, що множиться на мінус нуль цілих одну десяту. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатнім, і він дорівнює добутку модулів п'ять цілих одна десята, що множиться на нуль цілих одну десяту. Якщо ми множимо на нуль цілих одну десяту, переносимо кому на один розряд ліворуч в п'ять цілих одна десята, вийде нуль цілих п'ятдесят одна сота. Є. Переходимо до десятого завдання. Мінус шість помножити на дві цілих п'ять десятих. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, і він дорівнює добутку модулів шість на дві цілих п'ять десятих. Так, і це дорівнює. два помножити на дві цілих п'ять десятих це буде п'ять, а п'ять помножити на три – п'ятнадцять. То ми записуємо мінус п'ятнадцять. Отже, добуток складає в десятому мінус п'ятнадцять. Переходимо до одинадцятого завдання. Мінус сім цілих дві десятих, що ділиться на десять. Ну що ж, ем, один, одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємною, а в дужках записуємо частку модулів як сім цілих дві десятих, що ділиться на десять. І це дорівнює. Ну що ж, буде мінус. Якщо ми ділимо на десять, переносимо кому на один розряд ліворуч, вийде нуль цілих сімдесят дві сотих. Тобто частка у нас дорівнює мінус нуль цілих сімдесят дві сотих. Переходимо до дванадцятого завдання, мінус сім цілих п'ять десятих, що ділиться на мінус п'ять. Обидва числа у нас від'ємні, то тоді частка буде додатньою, і вона дорівнює частці модулів сім цілих п'ять десятих, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. Давайте ми помножимо на два і ділений дільник. Від цього частка не зміниться, то ми пишемо сім цілих п'ять десятих помножити на два, що ділиться, і п'ять помножимо на два. Це дорівнює. сім цілих п'ять десятих, що множиться на два, це буде п'ятнадцять, що ділиться, п'ять помножити на два, це десять. І це дорівнює. п'ятнадцять, що ділиться на десять, це буде одна ціла п'ять десятих. Є. Тобто частка в дванадцятому дорівнює одна ціла п'ять десятих.